Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я представлюся, мене звуть Olya, і я звичайна українська мама, дружина, людина, яка працює повний робочий день, і YouTube – це моє хобі, тож іноді я знімаю сюди відео. Тут я ділюся з частинкою свого життя, мотивацією на прибирання, на домашні справи, на приготуванняїжі. Тому, якщо така тема вам близька та цікава, запрошую до себе на канал. Своє сьогоднішнє відео розпочинаю із оладок. У мене це був вихідний день, я собі дозволити таке приготуванняїжі можу лише у вихідний день, оскільки в будній день я працюю і не завжди я можу <laughs> себе примусити встати в 5 ранку, щоб приготувати ці оладки. І найчастіше діти їдять, наприклад, або якийсь сир кисломолочний, або приготовлені вже раніше сирники. Тому в будній день я так не можу порадувати свою сім'ю, а от у вихідний день безпосередньо я готую якусь випічку зранку. Ось тісто, я приготувала його ще з вечора. Мені це дуже зручно, оскільки, знаєте, іноді насмітиш трохи, одразу ж і прибереш, а прокидаєшся зранку і вже є ідеальна ось ця чистота, естетика на кухні, і приємно випити кави і просто зустріти новий день і поснідати. Тому зараз приступаю до випікання цих оладок. У мене така консистенція, як ви бачили, не густа, я би навіть сказала рідка, але, знаєте, я от саме сьогодні не використовувала якийсь певний рецепт. У мене там було трохи кефіру, трохи сметани. Змішала все, що було в холодильнику, <laughs> і от, так, знаєте, як кажуть, на око, зробила те, що мені було потрібно. До речі, я в попередніх відео показувала ось цей набір, який в мене є для кухонного приладдя, де така дерев'яна ручка і білі силіконові, можливо, чи просто якісь полімерні низ, безпосередньо той, який контактує із поверхнею сковорідки. І хочу дати на них свій відгук, що от вони реально, це все приладдя, воно дуже класне, для сковорідок воно ідеальне, в мене немає ніяких нарікань, але, як і писали мені мої підписники, я чомусь про це не подумала, коли купувала цей набір, що цей білий колір, він дійсно забарвлюється і він не вимивається, тому втрачається, власне, оця естетика і краса. Тому, якщо будете брати такий же набір, от білий, і думати про те, щоб його купити, то знайте, що він забарвлюється в різні кольори. Наприклад, коли я смажу там котлети або просто якусь засмажку роблю, моркву, цибулю, це все відразу в кольорі є. Тому звертайте, будь ласка, на це увагу. Я про це абсолютно не подумала. Можливо, якби мені хтось сказав і застеріг, я би його і не купила, бо, знаєте, красиво то красиво, але насправді не практично. Тому ось така склалася зі мною ситуація. На відео у мене реальний ранок, тому можете бачити, що я помила голову, виглядаю, мабуть, сама не дуже доглянуто і естетично, але, знаєте, насправді <laughs> мені іноді трохи байдуже буває. Потім я вже розумію, коли монтую відео, що можна було би зробити краще, але я себе особисто приймаю такою, і це моє реальне життя. Я ніколи не готую їжу нафарбованою або там у вечірніх сукнях, тому так як канал мій про мотивацію, про моє реальне життя, то, власне, така я тут і є. Зазвичай ранок вихідного дня в нас починається десь з 7:30 до 9, бо 9 – це вже коли нас діти геть, геть дуже порадували і виспалися, і тоді ми змогли батьки виспатися, особливо я. А буває таке, що і в 7:30, в 7 встають і відразу хочуть їсти. Тому буває по-різному. В той день, коли я знімала це відео, в нас попереду було дуже багато різних планів. День мав бути насичений, тому, знаєте, як оці оладки мали нас зарядити силою і енергією і дати нам наснагу до наступного дня.
І ось тепер подивіться, як в мене вийшло, я розділила спеціально по порціях. Ось ці я спекла як звичайні оладки, такі от, получаються вони тоненькі, класні. Отакі намагалася зробити більш кругліші, а це зробила як панкейки, випікала на сковородах без олії. Тому, бачите, може бути абсолютно різна модифікація і подання страв. Мої діти дуже люблять. Дуже люблять і як оладки, і як панкейки. Часом доводиться казати, що це панкейки, а не оладки, бо їдять вони виключно панкейки, тому сьогодні, власне, і трохи заморочилась, зробила такі от панкейки. Готую я не по рецепту. У мене завжди кількість інгредієнтів залежить від того, що є в холодильнику. І, власне, ґрунтується вже на моєму досвіді. Тому смачного всім, хто снідає, і смачного нам.
Ну, а після сніданку ми з молодшим сином приступили до прибирання, а саме почали розбирати наше прання, яке було після пральної та сушильної машини. Протягом тижня мені не було часу нічого складати, і оце все складувалося. У мене є такі три великих коробки саме для чистих речей, чистого прання. Купувала я їх колись в магазині Sinsay. Вони, здається, були трохи менше, ніж 100 гривень. Я бачила, зараз такі ж є в районі там 120-130 гривень, тому дуже зручно, рекомендую. Вони потім такі тканинні складаються.
і їх зручно зберігати. Залучаю я своїх дітей до складання речей, вони вже, знаєте, якісь базово вміють складати. Старший син, він собі так точно може все скласти. Ну, сьогодні він був зайнятий іншими справами, у нього були заняття у його <laughs> вихідний день, тому ми його там не залучали. Ну, він буквально до нас на трошки завітав, там склав кілька речей і побіг по своїх справах. А так, якщо ми складаємо, коли він є вільний, він завжди нам теж допомагає. І, знаєте, самій мені було б, мабуть, дуже складно, тому я привчаю і дітей до того, щоб вони мені допомагали. Бо самій складно впоратися, особливо коли працюєш і багато часу приділяєш роботі, і вдому, і дітям. Коротше, на все не вистачає жінку, <laughs> тому треба якось делегувати свої обов'язки на інших членів сім'ї. Ось, власне, як бачите, тут забігав до нас Дмитрик, але ми із Данилком успішно справлялися. Він, знаєте, яку роботу найбільш якісно виконує? Він складає разом носочки, які розпаровані. Я його навчила, як правильно складати, і він таким чином їх, як я називаю, парує і може скласти.
'Cause baby, like, ooh, it's all another flowers lay.
До речі, можливо, для нових глядачів мого каналу скажу, що я речі складаю не прасованими в комоди, в шафи, а потім вже кому що потрібно, той сам собі прасує безпосередньо перед виходом. Ну, але якщо це діти, то прасую або я, або чоловік. Чоловік собі, до речі, теж прасує практично завжди речі сам, бо мене на все не вистачає, і він відноситься до цього із розумінням. Тому <laughs> ось так. Ще, знаєте, хотіла розказати, що от я останнім часом, мабуть, останні кілька місяців практикую прибирання не робити на вихідних, от виключно таке от якесь дрібне складання речей, а вихідні присвятити для того, щоб провести час з дітьми, з сім'єю, зробити якісь важливі справи, як то, наприклад, похід до лікаря, до стоматолога, похід навіть в спортзал, прогулятися по парку, зробити щось корисне для сім'ї. І, знаєте, якщо протягом тижня виділяти час саме для того, щоб поприбирати, то вихідні дійсно залишаються вільними. І от якраз тут у мене була субота, а в п'ятницю ми всією сім'єю приділили годину часу, щоб прибрати в нашій оселі. І, знаєте, це дійсно працює. Ми швидко всі впоралися, коли прибирає четверо людей, навіть двоє з яких маленькі зовсім, то робота йде набагато швидше.
Наприклад, там я прибираю кухню, Діма може попилососити на сходах, в своїй кімнаті, в братовій кімнаті. Вони можуть витерти пил обоє у своїх кімнатках, поскладати всі свої речі, навести лад. І, в принципі, хочу сказати, що от такі якби сімейні прибирання, вони допомагають і дітям, і нам всім тримати свою оселю в чистоті. І це якби доводить дітям, що вони повинні цінувати працю дорослих і цінувати свою працю. І тоді вони активніше прибирають і слідкують за чистотою. Тому ось такий от лайфхак у мене останнім часом. Не знаю, чи так буде в мене завжди працювати, але поки працює, сподіваюся, що працюватиме і далі. Знаєте, в мене якось зима найважчий період, і головне зиму пережити, втриматися з цим режимом, а далі весна і літо, як завжди, проходить все набагато простіше. Помітила також по собі, що, знаєте, ця самодисципліна і самоорганізованість, її просто потрібно розвивати як навичку, і тоді все буде в порядку. Тому розвиваємо в собі це, і все в нас буде добре. Знаєте, я тут відео прискорила, дуже сильно прискорене воно було, бо така робота, вона чомусь у мене займає багато дуже часу. Я всього порахувала, що ми з Данилком витратили 45 хвилин, ну, тому що в мене була камера, і от в мене було 45 хвилин відзнятого матеріалу, як ми от складали речі. От уявіть, скільки часу ми на це витратили. І якби кожне прання, наприклад, розкладалося відразу після того, як випреться, оцих 45 хвилин у вихідний в суботу в нас були б вільними. Але, на жаль, часу протягом тижня ми на це не знайшли, тому змушені були працювати в вихідний. І завершивши нарешті наше складання речей, ми отримали чисту кімнату, все розклали по місцях, і така у нас краса. Може, хто помітив, у мене з'явилася нова тюль на вікнах, чи новий тюль, не знаю, як правильно. Купувала я в Ікеа, ціна була щось в районі 500 гривень. Мені дуже сподобалося, тюль дуже бюджетний, і мені сподобалося, як він виглядає ніжно і практично, тому що в нас таке вікно панорамне, і потрібен постійно доступ до нього, і це дійсно зручно.
Хлопці, куди ми їдемо?
Стоматологію.
Да, стоматологію.
Треба всі зуби ходити.
Що ви там будете робити?
Ой, мені треба всі зуби там поремонтувати.
Прямо всі?
Всі.
Два тільки.
Ну, два.
Данюша, а тобі що треба в стоматолога?
Ну, у мене є зуб із карієсом, треба його полагодити. І мені ще синю пломбу поставити.
Мені ремонтувати.
Ясно. Ти чекаєш?
Да.
Кого ти чекаєш?
Лікаря.
Ти сміливий, правда?
Да.
Ти ж не боїшся нічого?
Ні, нічого.
Ні, сміливий хлопчик.
Да, я дуже сміливенький.
А ось також чекав Дмитрик з телефоном.
Тимусік. Знімай на камеру.
І вони були один за одним. Першим пішов Данилко. Зробили ми ту справу, за якою прийшли, таки поставили йому одну синю пломбу на молочний зубчик. У нього ще поки немає постійних зубів, але намагаємося привчитися лікуватися. Це такий у нас був перший в нього досвід. Вважаю, що все пройшло вдало. Звичайно, це було не без обіцяних якихось ігор на телефоні, подарунків і наших фінансових витрат, але, власне, пломба стоїть і це головне. Лікарі мене запевнили, що це у всіх так. <laughs> Діти щось вимагають у стоматолога. Буду сподіватися, що пломба стоятиме довго і все буде добре. Лікарі були дуже, дуже милі, добрі до діток, тому, власне, ось така історія. Діму вже не знімала. І після стоматолога ми поїхали на прогулянку нашим містом. Спочатку піти подивитися, як прикрасили ялинку до Нового року. Ялинка, до слова, минулорічна, всі прикраси до ялинки теж. З'явилися тільки такі невеличкі декорації, прикрашені ці сніговики із підсвіткою. А так, в принципі, все як завжди. В гарному місті, новорічно. І, знаєте, якийсь, не скажу, що прямо є новорічний настрій, але дітям подобається. І це, мабуть, головне. Ось також встановили такі живі ялинки на площі, і це, до речі, виглядає дуже гарно. А після прогулянки центральною площею ми пішли кататися на льодянках. Це у хлопців улюблена справа. У нас в Ірпені є такий парк, в якому дуже високі гірки, і в сезон, коли падає сніг і все примерзає, всі йдуть туди спускатися. <laughs> Бачите, такий міні-садок Санковий курорт, як ми це називаємо. Всі спускаються на льодянках. Хоча, хочу сказати, це ще був не час пік, тут в час пік просто неможливо проштовхнутися. Тому ось такий у нас видався вихідний день. Він був просто чудовий, багато часу ми провели з сім'єю і з дітками. Бажаю вам всім миру, здоров'я, злагоди і не забудьте лишити вподобайку, коментар. З вами була Olya і до нових зустрічей!